В Охтирці, у нафтовій столиці України, цивільний захист населення по-справжньому кульгавить. Бомбосховищ на території міста немає взагалі. Із захисних споруд, які поділяються на два різновиди, на протирадіаційні укриття і сховища, в Охтирці останніх також немає. Протирадіаційні укриття мають захищати населення у надзвичайних ситуаціях від іонізуючого випромінювання. Один з таких об'єктів знаходиться за адресою вулиця Червоноармійська навпроти заводу «Нафтопромаш» у підвалі одного з банків. Саме тут у разі небезпеки можуть сховатися 110 чоловік і знаходитися в ньому протягом 3 діб.
У разі виникнення особливого періоду для приведення в готовність протирадіаційного укриття згідно нормативів виділяється 12 годин. За цей час захисні споруди повинні бути приведені до використання за призначенням.
За 12 годин привести до порядку саме це укриття, мабуть, не встигнуть. Його стан призначений тільки для проведення навчальних курсів керівного складу міста, які мають відбуватися кожні 5 років. Зручностей тут тільки вода. Туалет вже давно не працює. Вентиляційна система потребує перевірки.
Ну, 100% не сказати, що вона готова повністю. А за призначенням використати можливо. Потрібно прикласти, напевно, зусиль. І не одному десятку чоловік протягом доби для того, щоб привести все до норми. Ну, мати на увазі, що якщо люди будуть знаходитися, то тут повинні бути і обладнані і туалет, і вода, і місце відпочинку. За столами ж ніхто не буде сидіти.
Вентиляційна система.
Вентиляційну систему треба перевірити повністю. От. А це і електрики, і слюсарі. Тобто їй треба час для того, щоб привести в готовність. А в постійній готовності вона не знаходиться.
Аби такі роботи були розпочаті і об'єкт був приведений у бойовий стан, у державі має бути оголошена надзвичайна ситуація. Пан Олексій говорить, усі внутрішні роботи на ньому. Красити і прибирати має все за власні кошти. За електроенергію сплачує підприємство.
Останнім часом не настільки багато уваги приділялось утриманню захисних споруд. Але ту захисну споруду, яку ми подивились сьогодні, вона знаходиться в задовільному стані, підтримується порядок і використовується для проведення навчання населення.
Двері, які закривають вхід, важать 250 кілограмів. Саме завдяки їм випромінювання не має потрапляти у приміщення.
І закривається майже герметично. А й з умовою того, що сюди це приміщення не нагнітається повітря.
Такі захисні споруди, які пройшли технічну інвентаризацію, по місту нараховують 17 споруд. Всі вони знаходяться у приватному володінні. Їх не можна використовувати як бомбосховище. В Охтирці більша частина міста – це приватний сектор. Підвальні приміщення знаходяться у кожному дворі. Їх можна використовувати як протирадіаційні укриття. Вони безпечніші, ніж підвали у багатоповерхівках, які використовувати для захисту дуже небезпечно.
Всі ці протирадіаційні укриття або підвальні приміщення, їх як бомбосховище використовувати не можна. Вони використовуються від іонізуючого випромінювання тільки.
Даний матеріал не є спробою залякати людей. Головне – довести до вас інформацію. Проінформований – значить озброєний. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».